Від чого залежить ціна реклами в Instagram та Facebook? Я компанія Мета. Хто хоче купити в мене рекламу? Можна мені? Мені можна? Так а кому ви хочете її показувати? Бізнесменам буду показувати рекламу. Не сигналь. А я буду показувати тим, хто хоче гарно виглядати. Так а від чого залежить ціна на рекламу? Народ, я компанія Мета, я знаю все про своїх користувачів. Кажіть аудиторію та денний бюджет. Але не забудьте, хто більше платить, того рекламу й буду показувати краще, ніж інших. Будеш платити мало, відправлю назад. І не забувайте, що мої алгоритми добре фіксують, що ви рекламуєте. Я буду порівнювати вас з вашими конкурентами. Якщо ваші макети гімно, я відправлю вас на допрацювання і підвищу вам ціну, щоб платили вдвічі більше, ніж було. Бо я не хочу, щоб моя аудиторія на моїй площадці дивилася на всяку фігню. Бо ще підуть в TikTok. Зрозуміло. Ага, так а цей, якщо я ж. Так а що робити? Так а що там робити? Підпишіться на Голубничого, поставте лайк, відправте відео своїй мамі, нехай подивиться, і буде вам щастя.